Небезпека слизьких тротуарів. В Івано-Франківську побільшало звернень до травмпункту через ожеледицю. Тільки за тиждень близько сорока людей. Жертвою намерзлого і нерозчищеного тротуару стала і мешканка громади Іванна. Каже, вийшла на вулицю і підсковзнулася на слизькому шляху. І як наслідок не втримала рівновагу та впала. А вже у травмпункті діагностували перелом.
Впала на щиколотку, і перелом, і тріщина. Вчора не зверталася, бо думала, що перейде. Сьогодні нога почорніла, посиніла. Робили рентген, треба гіпс накладати. Чотири неділі. Льот такий, що не можеш. Ну, взуття вже ніяке не підходить, нереально, йдеш, машини порозбивали дорогу, але не посипають. Дуже, дуже мало, що посипали піском. І все, і нога в бік юркнула. Ти. Та й все.
В ожеледь отримати травму під час ходьби дуже легко. Така ситуація, пояснюють медики, є традиційною для цієї пори року. І наразі до травмпункту у середньому звертається близько шести людей в день. Проте у порівнянні з минулими роками, каже Ігор Непорадний, постраждалих значно менше. За допомогою до лікарів звертаються люди різного віку. Здебільшого вони травмують верхні чи нижні кінцівки.
У нас, як правило, в травмпункт поступають такі простіші травми. Це є переломи передпліччя, нижня третина передпліччя, переломи кісточок гомілково-ступневого суглобу. Багато є травм колін. Рвуть зв'язки, крововиливи в колінні суглоби. Через те в нас, ну, дещо збільшилася кількість тих гіпсових пов'язок, які ми накладаємо. Якщо людина впала, першим ділом треба поставити холод на забите місце, а потім помаленьку йти в травмпункт, пам'ятаючи, що не тільки вона одна впала, і займати чергу у травмпункт. Якщо людина, наприклад, не встигла, ну, чи сумнівалася, що вона має прийти, бо травмпункт приймає травму до двадцять чотири години, це є свіжа травма. Все решта, по ідеї, має йти, всі люди мають звертатися до сімейного лікаря і повинні брати від сімейного лікаря направлення до травматолога в поліклініку.
Разом з цим медики радять мешканцям самим дбати про власну безпеку, обирати правильне взуття з рельєфною підошвою, на слизьких тротуарах пересуватись повільніше, а тіло тримати вертикально, щоб не зміщувати центр ваги. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.